Тоді озвався Петро і сказав до нього: ось ми покинули все і пішли за тобою, що будемо за те мати? Ісус відповів їм: істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете ви на 12 престолах, щоб судити 12 поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, жінку, дітей, поля, у 100 раз більше одержить і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні першими. Серед нас, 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 серед нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня неділя, яка називається неділею всіх святих, повинна пригадати нам про нашу з вами святість. Про святість, до якої ми є покликані. Про святість, котра нам є дарована, якої, на жаль, ми не можемо своїми силами заслужити. І пригадуючи те, що я казав минулої неділі, з цієї неділі, з неділі усіх святих, першої неділі по П'ятидесятниці, наша церква розпочинає в нашому екзархаті декаду місійності. Власне, сьогодні це є перший день декади місійності, котрий є присвячений розважанню над темою нашої з вами святості, котру ми отримали через хрещення. Якщо б я зараз когось запитав, чи тайне хрещення, котру кожен з нас пережив, будучи маленькою дитиною, ще немовлям, Або пережив її вже десь в дорослому віці, відчув на собі цю велику благодать, котра сходить на кожного з нас в момент зливання води на нашу голову, чи занурюючи нас у цю купіль. Насправді є дуже тяжко. Чи відчував? Відповісти. Особисто я не можу пригадати цієї великої благодаті. І як ви гадаєте, хто взяв на себе таку велику відповідальність цю благодать або про цю благодать нам благовістити?
Хресні батьки.
І хто ще?
Хресні.
Котрий апостол? Хресні батьки. Окрім хресних батьків, хто ще хто нас приніс до цього Христа? Хто покликав нас до хресних батьків для того, щоб вони принесли, були свідками тими? Ми з вами. Якщо ми хрестили своїх дітей, і я сподіваюся, що ми це робили. Отож, для того, щоб усвідомити собі цю велику ласку Божої благодаті, яка спливає на кожного з нас у момент нашого хрещення, ми маємо виховати або бути вихованими у цій благодаті. І я зараз знову ж таки задав би ще одне питання. Чи ми в своєму житті, як батьки, як хресні батьки, розповідали колись своїм дітям або навіть своїм похресникам, що сталося з ними під час тайни хрещення? Ми знаємо, що сталося під час тайни хрещення. Хто знає? Ніхто? Та ви що? Зараз зміню тему Євангелія, тему проповіді.
Ми позбулися первородного гріха.
Ну чому мовчите? Ми позбулися того, на що ми не заслужили. Хіба хтось з вас вчинив первородний гріх? Хто вчинив цей гріх? Чому ми маємо за Адама і Єву, ми раз ми так кажемо, так? Відповідати. А тому що ті, хто народжувався вже після того, коли Адам і Єва були відлучені від цієї Божої благодаті, почали народжуватися в чому? В грісі. Жінка в тяжких болях, чоловік тяжкою працею зароблятимуть на цей кусок хліба.
І кожен з нас мав би собі усвідомити зараз, тепер, про те, що не завдяки нашим якимось заслугам, нашій праці, нашим великим молитвам, а завдяки тільки благодаті Ісуса Христа, величезному Божому милосердю, Бог нас у тайні хрещення відновляє цей первородний образ, котрий ми втратили в особах наших прародичів. За допомогою цієї благодаті Святого Духа, котра спливає на нас, і ми цього не бачимо ні фізичними очима, ні відчуваємо своїми емоціями, не переживаємо це в якийсь спосіб людський. Це таємниця, так і вона називається, тайна хрещення. Ми стаємо примиреними з Богом. Але ще є одне але. Наслідок первородного гріха, котрий до сьогодні тяжить над кожним з нас. Це і що? Це і ця наша немічна природа, котру ми маємо виховувати у Божій благодаті. Апостол Петро називає нас, знаєте як, після того, коли ми охрестилися. Як ви думаєте, як би ви назвали людину, котра позбавилася первородного гріха і почала жити за благодаттю Христа? Як вона повинна жити далі? Як? А це дуже просто звучить. Він каже, жити по добрій совісті. І ця совість, це такий механізм, котрий ми вибудовуємо у собі через те, що нам батьки розказують, що сталося з нами, якими ми повинні бути, щоб знову не падати, не отримувати оцю спадщину, так, як наслідок первородного гріха, так, слабкість до вчинення гріха. Ми маємо виховувати у собі настільки сильно, щоб наша ця совість насправді була добра, щоб вона завжди нам підказувала в своєму житті, що і ми де неправильно маємо зробити, не вже після того, коли це сталося, а ще до того моменту, коли ми тільки задумали щось зробити. І дуже гарно про наслідок, про плоди цієї тайни говорить сьогодні Христос. Він каже, що коли кожен, хто визнає мене перед цим людом, перелюбним і грішним, так? Перед людьми, я того визнаю перед Отцем моїм Небесним. І хто мене не визнає, я не визнаю того перед Отцем моїм Небесним. Що ж ми можемо визнати перед цими людьми?
Перед тими, хто ще не охрещений, хто ще навіть в дорослому віці сьогодні є багато людей, не думають собі, що вони втрачають в цьому житті. Ми маємо визнати, що вже прийшло спасіння. Ми маємо визнати, що вже є той, хто може позбавити нас від первородного і наших особистих гріхів. Якщо ми в своєму житті, як охрещені особи, котрі, як співаємо, у Христа охрестилися і в Христа зодягнулися, не визнаємо Христа, не говорю десь далеко, тільки в колі своєї родини, в своїй спільноті парафіяльній, в родині своїй. Якщо ми своїх дітей не вчимо, що вони здобули у цій великій тайні через Божу ласку, як ми виховуємо їх або їхню цю здорову совість, котра повинна впродовж життя до них промовляти голосом Бога. Ця таємниця зрозуміється нам, на жаль, тільки тоді, коли часом ми втрачаємо щось. Така правда цього життя. Ми тоді починаємо шукати з цієї справедливості, але ми її в людей не знайдемо. І відповіді людської ми не знайдемо на, так би мовити, таку несправедливість Божу. А це і справедливість Божа. Бо коли ми уникаємо будь-якого виконання Божої волі, будь-якого, скажімо так, життя в цій Божій благодаті, ми позбавляємо, так як Адам і Єва. Ми чинимо той самий первородний гріх, тобто перший в нашому житті. І знову маємо ще одну тайну, яка повертає нас до того синівства, яке ми отримали в хрещенні. Що це за тайна? Покаяння. Бог навіть і тут продумав ще одну тайну, ще один запасний варіант для того, хто навіть став дитиною Божою, але через свою цю немічну природу, яку він отримав як наслідок цього первородного гріха, не може жити абсолютно свято. Цю святість абсолютно ми здобудемо у небі разом з Богом. Сьогодні ми пригадуємо в цій неділі, яка називається неділею всіх святих, всіх святих. Не тільки для того, щоб привітати один одного, імена, котрих ми згадуємо, або є десь оминула церква їх в календарі, так? Бо тяжко всіх імена переписати. Про тих святих, котрих ми не знаємо взагалі. І церква не пригадає, бо святими не робить церква людей. Святими робить хто людей? Їхнє життя. Ми бачимо ту людину, ми бачимо її життя, ми кажемо, свята людина.
Правда? І дуже гарно говорить нам про цю товариськість або цю дружбу, котрою нас Христос через тайну хрещення, я би сказати, до котрої нас залучив. А це товариство з Богом. І сьогодні Євангеліє дуже гарно, дуже гарно нам говорить про те, якими ми маємо бути після тайни хрещення. Я прочитаю ще раз ці слова. Якщо ми після цієї тайни любимо свого батька або матір більше, ніж Бога, ніж того, хто зробив для нас незбагненне, незрозуміло до кінця, що й батько, і матір не може зробити. Хто любить сина або дочку більше, ніж Бога, недостойний мене. І хто цей хрест не бере, легкий хрест, це як спадщина наших прародичів на себе і не несе його з гідністю, недостойний мене. Коли ми хочемо товаришувати з Христом, ми маємо від чогось відмовитися. Від усього того, що не дозволяє нам жити тим райським щасливим життям, тим Царством Божим, котре, каже Христос, вже між вами. І створювати його ми маємо чим? Благодаттю Христа. Я, каже апостол Павло, за благодаті Христа тим є, ким я є. Інакшим я не можу бути. Нічого я не можу дати від цього життя, що би я від Бога не отримав. Абсолютно. І Христос не приходить, навіть ми чуємо в цьому житті, що потрібно відректися багато чого, щоб унаслідувати Боже Царство. Він не приходить заради того, щоб позбавити нас якихось матеріальних дібр, щоб позбавити нас якогось майна чи чогось іншого. Абсолютно ні. Він приходить, щоб це благословити нам. І за його благословенням, як благословення, ділитися цим. Хто має більше, каже, так, дай тому, хто потребує, хто має менше. Це благодать Божа, яку ти отримав. Твоє багатство, твої кошти, твоє майно, котрим ти можеш служити у розбудові Божого Царства. І коли ми це багатство, на жаль, котре не є гріхом фактично, стає в нашому житті на перше місце, а не любов до Бога і до ближніх, відбувається трагедія, котру ми дуже тяжко будемо переживати. І абсолютно в тому немає якоїсь злої Божої волі. В тому є проблема наша з вами. Бо ми час від часу не хочемо розважати над тим, яка велика благодать Божа, яку ми отримали, є в нас. Який потенціал цієї великої. Ми в цьому житті Божої благодаті, руки, ноги.
За допомогою нас Він в цьому житті робить добро. Своєю благодаттю. Каже апостол Павло, що ми навіть слово Христос, Господь не можемо сказати без благодаті Святого Духа. Так само чинити добро ми не можемо без цієї ласки Святого Духа. А цю ласку ми отримали в тайні хрещення. Сьогодні ми мали б пригадати усіх, хто або кого ми охрестили, тримали до Христа, принесли Його. Пригадати тих, хто батьків, котрі нас привели до цієї великої тайни. Навіть священників, котрі нас охрестили, можливо, десь потаємно, у часі підпілля. Тих дітей, котрих ми несли до Христу, а не зреалізувалися десь як батьки свої, як батьки хресні. Яка сьогодні повинна бути велика жертва складена від нас тим дітям? Бо що ми робили, це тільки обдаровували якимось дарами людськими. Десь уминали цю можливість поспілкуватися своїм похресником і розказати, що не я тобі щось подарував дуже гарне, чудове, дитина тим тішиться. А сказати, що ти отримав. Як тяжко нам про це іноді казати, правда? Чому? Ми ще не усвідомлюємо самі, не пережили самі цієї благодаті. Тому нам тяжко про це казати. Ти знаєш, що ти вже дитина Божа. Ти знаєш, що ти вже став. Тому чому Христос каже, що діти, такі буде Царство Боже. Станьте як діти. І ми цими дітьми стали. Ми в цьому житті не маємо втратити цієї дитячості. І коли ми в цей час, в період цієї декади місійності, яку ми сьогодні розпочали, почнемо впродовж цього тижня розважати над цією тайною, я вже в кінці після служби розповім. Мали б ми, як намірення, всі мають з собою сьогодні ці путівники декади місійності. Хто приніс з собою? Ну, піднесіть руки. Так і знав. Як правило, візьмуть додому, лишать вдома. Так. Ми хочемо переживати, але не хочемо контролювати. Тобто не проблема нам кинути десь в кишеню, в сумочку, десь кудись. Ми можемо ще раз її взяти. Але щоб це не був склад книжок, літератури, котра просто залишиться папером, на котрій написане Боже Слово. А там є молитви, котрі ми маємо пережити цей час декади місійності, готуючись до нашого парафіяльного собору, в якому будемо також розглядати тему нашої участі в живій парафії. Чи наша парафія насправді є жива?
Або чи в цій парафії я живий? Для Бога, для ближнього. Чи я є ще не до кінця оживлений? Чогось бракує мені для того, щоб оживити себе, щоб стимулювати себе для того, щоб ця парафія, і я в тому числі, моя родина, моє коло спілкування розвивалося. Щоб я це Боже Царство так, розбудовував, був будівничим цього царства, а не тим, хто руйнує. Про те говоримо після літургії. А цю службу нехай Господь дасть нам можливість завдяки цій благодаті Божій, котра спливає нас під час причастя, ще однієї найважливішої тайни в нашому житті, таємниці, котру ми не можемо збагнути своїм розумом, допоможе нам насправді відновити внутрішньо ці обіцянки, котрі ми давали, можливо, десь несвідомо, можливо, навіть батьки нам про це не говорили, але після служби ми їх відновимо для того, щоб ми усвідомили, що завдяки цій тайні ми удостоїлися великої ласки Божої бути дітьми Бога тут і через наше правильне з Богом співжиття, добре життя по відношенню до людини станемо також дітьми Божими у Божому Царстві. Слава Ісусу Христу! Промовмо.